Вітаю вас, пане Віталіє. Мої колеги в новинах щойно анонсували, що Україна нарощуватиме виробництво дронів. Чи можете ви уточнити, про що саме йде мова?
Звісно, по нам завдають удари великою кількістю різноманітних дронів, тому нам треба готувати свої проекти і готувати свою відповідь на ці атаки. Тому дуже багато зараз виробництв нарощується, дуже багато нових народжується і, е, мабуть, війна дронів – це найближче майбутнє всієї цієї війни.
І хочу згадати також компанію «Аеродрон», яка, до речі, обіцяла розробити два потужні пристрої. Мова про модель ді вісімдесят Discovery та е тридцять Enterprise. Тоді розробники казали, що ці моделі можуть долетіти до Новосибірська. То де ці обіцяні дрони? Чи вони вже працюють, чи ні?
Ну, на жаль, я не знаю секретної інформації з інших виробництв і виробників. Тобто ці взагалі виробництва, вони досить секретні, всі заховані, і ми мало можемо бачити, крім того, що вже е, вийшло в новинах е, ворога. Тобто я не, не володію інформацією, яка може якось зашкодити або е, надати перевагу ворогу у його розвідці. Тобто навіть якщо і знав би, то не, не розголошував би.
Так, ви вже згадували про вибухи ворога, точніше вибухи на Росії. Пропагандисти постійно повідомляють про якісь збиття дронів. Що це за дрони? Бо в Генштабі кажуть, що Україна не атакує територію Росії. Чиї це прилади?
Е, це можуть бути як партизани, е, так і внутрішня їхня боротьба, а можуть бути і дрони, які не українського виробництва, не, скажімо так, придбані не державним коштом, придбані сторонніми організаціями. У нас досить, досить багато патріотів і по ту сторону, які можуть це робити.
До речі, щодо партизанів, от журналісти сі ен ен кажуть, що Україна створила потужну агентурну мережу на території Росії і що якимось чином передає їм дрони, і ті атакують Росію. Чи це так і чи ні?
Е, все можливо, я такою інформацією не володію, все, ну, але це війна і тут всі засоби добрі, тому в цілому е, все можливо.
От якщо можливо, є якісь українські вже розробки, українські прилади, дрони, які можуть долетіти до Москви і можуть таким чином атакувати Росію?
Е, так, е, але це особливо не має сенсу в військово-стратегічному сенсі, тому я за те, що дрони повинні працювати там, де вони найма-, найбільш ефективні. Це розвідка, це, е, прямі, пря-, прямі, пряме збройне зіткнення. Тобто, а запускати дрони по території, практично безмежній території, намагаючись щось там пошкодити, це, це не дуже ефективно. Це, це має політичний вплив, там, але стратегічно це не має жодного впливу.
Тобто є вже якісь українські розробки, які наші військові використовують на фронті, правильно я розумію?
Звичайно, у нас досить багато проєктів, які розосереджені, які з'являються нові, проходять випробування, модифікуються, і щодня їх стає все більше і більше.
Чи можете ви назвати кілька таких приладів чи ні?
Е, ні, я не буду допомагати, тому що наші засоби масової інформації все рівно вивчаються, все аналізується, тому не, ну, це, це може мати любу форму, любі розміри, це може мати любу назву. І ну, нема, нема проблеми змінити щось у проєкті буквально за годину. Тобто назви, назви нічого не дають, просто дрони.
Просто дрони, я зрозуміла. А от коли, наприклад, росіяни здійснюють масовані атаки дронами на Україну, то наші повітряні сили постійно заявляють, що вони таким чином, росіяни точніше, хочуть е, вплинути на наше П П О, вони хочуть якось її розрядити, скажімо так. А чи можемо ми своїми приладами вплинути так само на їхню П П О?
Ну, якби ми завдавали по їх території е, ракетних ударів, коли нам їхнє П В О е, заважало, то це б мало сенс. Але на зараз ми таких ударів не завдаємо і не плануємо, тому е, виснажувати П П О це добре, е, але ну, стратегічно знов-таки це не зовсім той метод, який зараз, саме зараз потрібен.
Ви, мабуть, що чули, що Росія хоче на своїй території збудувати завод іранських шахедів. Як гадаєте, чи буде в них успіх, чи вони якось вдосконалять моделі, чи це нам грозить чимось?
Ну, звичайно, вони можуть це зробити, в них є для цього всі ресурси, є засоби, тому в цілому це серйозно. Це серйозно, і ми маємо робити аналогічні кроки. Можливо, не в Україні, можливо, навіть в країнах-партнерах, але ми маємо це робити.
А чи можуть дрони українського виробництва позмагатися з цими самими шахедами? Позмагатися в плані, типу, які ефективніші в атаках і так далі.
Ну, нам треба будувати ефективніші дрони. У нас менше ресурсів, нам треба будувати краще, ніж шахеди. Звичайно, на сьогоднішній день я таких варіантів не, ну, не зустрічав українських розробок, а, ну, бо не було такої мети, не було мети за тисячі кілометрів е, розбивати інфраструктуру. Тобто, якщо такої мети немає, то мета створення саме таких дронів, ну, не зовсім виправдана. А, тобто збудувати можемо, але ну, це не має ніякого сенсу.
Розкажіть ще, будь ласка, про розвідувальні безпілотники. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, він заявляв, що саме такі прилади, вони зберігають життя наших військових, тобто коли в розвідку йде не людина, а летить прилад. Розкажіть про саме ці дрони.
Так, це ну, любі дрони, не тільки крила, не тільки наземні, надводні, повітряні дрони, вони, це просто залізо, це не людина. Залізо, навіть якщо його вразили, можна створити ще раз, а людину вже не, не створиш заново. Тому любі дрони, які можуть передавати сигнал, знімати зображення, вони зазвичай ще й бачать краще і чують краще, ніж просто спостерігачі, тому вони там зазвичай мають гарну оптику, зазвичай вони мають з повітря кращий огляд, і це дозволяє саме працювати залізом, виявляти небезпеку і не наражати саме людей на небезпеку. І це дійсно майбутнє, це, це треба вже зараз і треба тисячами різноманітних форм, різноманітного призначення на різноманітні е, характеристики. Тобто немає ніяких обмежень е, взагалі по, по застосуванню будь-яких дронів.
А наскільки відрізняється вартість, наприклад, ударного дрона від розвідувального? Порівняйте.
В рази. Тобто ударний дрон це має бути дешевим. Фактично в нього одноразове застосування, тому він не, зазвичай він не облаштовується якимось дороговартісним обладнанням, як відеокамери, всілякі навігаційні системи. Це його дуже здешевшує, бо вартість дрону складається саме з вартості цих компонентів. Навігація, відео, передавачі, а ударному дрону зазвичай це потрібно значно менше.
А ще знаємо, що зараз триває збір на такі розвідувальні дрони, армія дронів. І я теж знаю, що міністр цифрової трансформації повідомляв, що один такий розвідувальний апарат, він на фронті довго не живе. Тобто це кілька діб. Чому так?
Тому що ворог розуміє, наскільки це небезпечно, і намагається всіми засобами їх знищувати. Ми, в свою чергу, робимо те саме з їхніми дронами. Тому їх потрібна безлімітна кількість. Тобто це, це безперервний процес і це вартує всіх коштів. Тобто е, неможливо визначити, як, як, якої суми було б мало зараз на дрони. Да? Тобто любий збір е, виправданий. Тобто люба кількість дронів, любої модифікації, вона виправдана. Е, тому я підтримую абсолютно любі збори на, на любі дрони.
Дякую вам за розмову. А я нагадаю, з нами розмовляв інженер-розробник Віталій Бризгалов, а мене звати Ольга Салабай. До зустрічі.